Свято наближається. Вже сьогодні ввечері центральна ялинка Лозової засяє вогнями. Цього року вона буде яскравішою і красивішою, запевняють працівники міського палацу культури. Тож тепер для повноти новорічного образу не вистачає лише пухкого снігу.
Ялинку поставили, отже новорічний настрій вже завітав до міста, кажуть лозівчани.
Очень нравится, красивая. И игрушки хорошие, хоть и не стеклянные, все равно красиво. Мешочки, звездочки. Так свежо и по-новогоднему.
Там игрушки красивые. Серебряная звезда. Елки, игрушки, мешки.
Малеча з радістю спостерігала, як дорослі збирають великий 15-метровий заввишки конструктор. Працівники Палацу культури та комунальники 4 дні споряджали новорічну красуню. Вони робили це вперше. Торік ялинку ставили тернопільчани. Вони представляли організацію, у якої місто придбало штучне дерево за 225 тисяч гривень.
Ну, а мы смотрели, учились. Ну, а так ничего, нормально. Разбирали мы уже.
Цьогорічна ялинка від попередньої суттєво не відрізнятиметься, хіба що прикрас має побільшати.
Может быть, чуть-чуть добавим гирлянд.
Працівники Палацу культури посміхаються, лозівській ялинці не вистачає лише двох речей.
Нового года. <laughs> И шампанского.
А також снігу. Синоптики прогнозують його не раніше, ніж за тиждень. Утім, навіть мряка не зіпсує настрій тим, хто з нетерпінням рахує дні до Нового року. До речі, їх залишилося 22.